Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Доброго дня, глядачі мого каналу Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за п'ятим юнітом. Lesson 4. Сьогодні ми будемо з вами запитувати, чим ми займаємося в даний момент. Отже, сьогодні у нас тема граматична, тож будьте уважні. Не забувайте також одразу поставити свою вподобайку каналу, підписатися на канал і залишити свій коментар. Також не забувайте, що відеогляди робочого зошиту йдуть в окремому плейлисті. Знайдіть цей плейлист у мене на основній сторінці каналу. І за умови мінімальної спонсорської підтримки ви можете отримати функцію шанс перевірки домашнього завдання разом зі мною. Ну, ми з вами почнемо. Отже, перша вправа Listen and Point. Слухаємо і показуємо. Слідкуємо за диктором спершу.
1. What are you doing?
I'm waiting for a bus.
2.
Are you tidying up your room? No, I'm not. I'm looking for my skateboard.
3.
What are you doing? I'm playing with my cars.
4.
Are you sailing your boat?
Yes, I am.
Окей. Отже, ми за інтонацією вже здогадалися, що у нас були питання і відповіді, були коротенькі міні-діалоги. What are you doing? What are you doing? Запитує один чоловік у іншого на малюнку C. I'm waiting for a bus. Я очікую автобус. What are you doing? Малюнок A далі був наступний. So, I'm looking for my skateboard. Здається, тут дівчинка шукала свій скейт. What are you doing? Запитує дівчинка у хлопчика. What are you doing? I'm playing with my cars. Я граюся зі своїми машинками. D. Are you sailing? Запитує дружина у чоловіка. Так, ти в морі зараз. Ти йдеш на човні. Yes, I am, відповідає чоловік. Отже, щоб запитати, що ти саме робиш в даний момент, what are you doing, це питання потребує повної відповіді. I am flying a plane, наприклад, я лечу в літаку.
Питання загальне. Are you flying a plane? Ти зараз летиш на літакові. Вимагає відповіді коротенько Yes, I am. No, I'm not. Так, лечу на літакові, або ні, не лечу. Треба вам запам'ятати, будь ласка, дві конструкції. What are you doing? Що ти зараз робиш в даний момент? І намагатися відповісти I am running, я зараз бігаю. I'm sitting, я зараз сиджу. I'm playing, я зараз граюсь. I'm reading, я зараз читаю. І наступна конструкція are you. Are you flying a plane? Чи зараз ти летиш у літаку? Are you playing with your toys? Чи зараз ти граєш зі своїми іграшками? Are you reading? Можливо, ти зараз читаєш. Отже, це наші припущення, що зараз людина може робити в даний момент. І на це питання припущення у нас може бути два варіанти відповіді. Yes, I am, так, я це роблю, або No, I am not.
What are you doing?
I'm flying a plane.
Are you flying a plane?
Yes, I am.
No, I'm not.
Переходимо тепер до нашого електронного додатка. Ну, давайте спробуємо пограти в гру Popping Balloons. Як ви знаєте, Spinning – це у нас перший урок за темою, ми вчимо нові слова. Catching Cloud – це другий урок за темою, де ми першу граматичну тему розбираємо у юніті. Потім у нас іде Song, пісня, третій урок. Четвертий урок – це Popping Balloons. Четвертий урок – це урок теж граматичний. І потім п'ятий урок – це Story. Окей, отже, зараз Popping Balloons.
Popping balloons.
Попрацюємо зараз з цим питанням і відповідями.
Listen and pop the balloons.
Ну, зараз спробуємо, чи працює тут інструментарій.
I'm playing with my cars.
Отже, нам треба розставити в правильному порядку слова. Так, але щось тут, на жаль, щось не працює воно. I'm playing with my cars. О, працює. I'm, тут треба прилучитися. I'm playing with my cars. Бачите, зайве слово у нас одне є. Так.
I'm playing with my cars.
Так, шановні діти і батьки, це все ви робите, граючись на...
Are you sailing your boat?
Оце питання, бачите, are you sailing your boat? Це ви маєте робити все на цьому, якщо у вас є клавіатура. З допомогою, от коли я стрілочку передвигаю, так, з місця на місце, це я передвигаю клавішами. Клавішами на клавіатурі. Ліворуч, праворуч. Отже, R, веду сюди. І щоб вона полетіла, стрілочка, натискаю пробіл.
Are you sailing your boat?
Are you sailing your boat?
Загальне питання, так, яке вимагає відповіді yes, I am, no, I am not.
I'm waiting for a bus.
I'm waiting for a bus. Чесно кажучи, не завжди це в мене виходить чомусь, інколи програма не працює. I'm waiting for. Але, в принципі, інколи, коли працює, це чудово.
I'm waiting for a bus.
Are you tidying up your room?
Are you tidying up your room? Це, розумієте, це допомога велика дітворі зрозуміти, як побудувати стверджувальне речення у present continuous і питальне. Are you tidying up? Are you tidying up your room?
Are you tidying up your room?
Great. І ще я хотіла попрактикуватися з вами в граматиці. Є такі grammar worksheets, ми їх інколи з вами використовуємо, коли граматику розглядаємо, так? А до цієї теми, як ви бачите, п'ятий unit Off we go. Отже, попрацюємо зараз з present continuous. Так, як ви бачите, є тут стверджувальні речення, заперечення і питання. Отже, перше завдання match then write. Поєднайте і потім напишіть use the verbs from the box. Отже, driving – це водити автівку. Отже, I'm driving a taxi. Flying – це летіти. Отже, I am flying. На чому ми можемо летіти? I am flying a plane. Можемо летіти на літакові. О, щось дуже маленький. А ну зараз я зроблю більшим шрифт. Так, ну здається, ось це більший шрифт. I'm flying. I'm flying a plane. Так, далі. Riding. Кататися це на чому можна? Riding a scooter. Riding a scooter. A boat sailing. Sailing, плавати на човнику. Sailing, так. Helicopter, знову ж таки, flying. Водити гелікоптер.
Так, flying. Та що таке не копіюється? Flying a helicopter і знову ж таки lorry, вантажівку, це driving. Driving. Ну, єдине, що там ще завдання, що треба match поєднати. Ну, I'm sailing a boat. Ось у нас човник, поєднати друге речення з човником. I'm riding a scooter. Катаюсь на самокаті. Це буде третє з самокатом. I'm flying a helicopter. Гелікоптер. Так, plane. Літак. I'm flying a plane. And I'm driving a lorry. Ось вантажівка у нас. Далі, read, choose and answer. Прочитай і дай відповідь. Are you using a pencil, a pen, a computer? Ти користуєшся олівцем, ручкою, комп'ютером. I'm using a pen. I'm not using a computer. Я користуюсь ручкою, я не користуюсь комп'ютером. Далі, are you sitting on the chair, on the floor, on the table? На чому ти зараз сидиш, так? I'm sitting, можна відповісти. I'm sitting on the chair. Я зараз сиджу на стільці. І сказати, що я не сиджу на підлозі або на столі. Так, I am not sitting. I'm not sitting on the floor. Я не сиджу на підлозі. Are you reading this question? Answering this question? Thinking about this question? Ти читаєш це питання? Даєш відповідь на це питання? Чи думаєш про це питання? So, I'm answering this question. Я даю відповідь на це питання. I'm answering this question. So, I'm not thinking about this question. I'm not thinking about this question. About this question. Так, ну і останнє напишіть два ще питання, так? Окей. Are you eating? Are you eating, reading or writing? Що ти зараз робиш, да? Їси, читаєш чи пишеш? Так. І ще одне питання. Are you Watching TV. Watching TV. Так, listening. Listening to music or <laughs> riding your bike. Riding your bike. Ну, чим ти зараз займаєшся в даний момент, так? З цих activities. Ну, що таким чином ми з вами попрактикували ще вживання present continuous tense, теперішнього подовженого часу та форма дієслова, яка передає те, що я роблю, дію, яку я виконую в даний момент. Повертаючись до підручника, пограйте у Mime Game. What are you doing? Що ти зараз робиш? І зробіть припущення. Are you swimming? Можливо, ти зараз плаваєш? No, I'm not. I am flying a plane. Я лечу на літаку. What are you doing? Are you riding a bike? Що ти робиш? Ти катаєшся на велосипеді, наприклад. No, I'm not. I am riding a horse. Я катаюсь на кобилі, на конях. Отже, таким чином можна попрактикувати ці питання, загальне питання і спеціальне питання. Окей. So, that's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці, на уроці Story. The Bus Trip. Будемо з вами говорити про екскурсію на автобусі. До нових зустрічей!